До полтавських соціальних служб за допомогою звернулося сімнадцять сімей із Криму та Сходу країни. Наразі дві з них повернулися додому. Одна родина переїхала до Києва. Найбільша кількість переселенців із Луганської та Донецької області, розповіли на засіданні тематичної координаційної ради. Зараз поступово вирішуються питання отримання реєстрації та їх медичного обслуговування, влаштування дітей до дитячих садків, шкіл та інших освітніх закладів, переоформлення виплат, зокрема пенсій.
Ми зв'язуємося через пенсійний фонд України, надаємо дані, нам через електронну інформацію приходить атестат електронний, по яке виплачена пенсія, ну і сформована електронна справа.
Шукають переселенцям і житло. В області є родини, які погодилися тимчасово прихистити біженців. Проте питання соціальних гуртожитків все ще не вирішено.
Мы столкнулись с проблемой, к нам обращалось пять семей, но все это были семьи, а социальное общежитие не предусматривает возможности поселения именно семей.
Кількість небайдужих полтавців та організацій, які бажають допомогти біженцям, щодень зростає, розповіли на засіданні комісії. З будь-яким питанням з цього приводу можна звернутися до обласного контактного центру облради за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот два двісті тридцять, нуль вісімсот п'ятсот два двісті тридцять.
Платить за, там, за